Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зміїний острів, що боронять боги. Нову марку випускає Укрпошта спільно з Одеським археологічним музеєм. Для фону обрали довоєнну світлину легендарного острова Зміїний, зроблену відомим одеським фотографом Борисом Бухманом.
А на марках у нас експонати нашого музею, які були знайдені під час археологічних розкопок на Зміїному. І ця марка, вона дуже відповідає змісту виставки, тому що ми на виставці будемо поєднувати античну історію і сучасну історію.
Йдеться про ексклюзивну одноіменну експозицію «Острів, що боронять боги». Це не просто назва під стать сучасності, а історичний факт скелястого пам'ятника звитяги воїнів.
Для античних греків, ну і для нас, остров Зміїний – це місце, де живе справжнісінький античний бог Ахіл.
Ахілу молилися мореплавці, військові, йому приносили жертви. Сам острів і морське дно навколо нього стало сховком для тисяч скарбів. Тому навіть в античну добу пірати намагалися його захопити, аби привласнити скарби. Власне, вони хотіли розграбувати місцевий храм бога Ахіла, але жителі повстали та буквально голіруч прогнали ворога. Таким чином, посилати куди подалі окупантів – це традиція цього острова.
І знахідки, вони, власне, про це говорять, тому що, а якщо казати про кераміку, це дуже цінні фрагменти.
Археологічні розкопки на суходолі та на дні морському тут проводили з середини 20-го по 21 століття. На площі близько 20 футбольних полів знаходили неймовірні артефакти, датовані ще періодом до нашої ери. На вітрину музею потрапляли лише вази, амфори, коштовності. Але більшість предметів з історією не бачив ніхто, окрім археологів.
А от дорогі вази, які там коштували багато грошей, це, от, знаєте, аналог нашого бабусиного сервізу, який стоїть і ніхто не користується тільки для особливих випадків. І нам, як археологам, цікавіше от розповідати і вивчати речі, які постійно були у людини в руках.
Тому в музеї підготували неймовірні зразки знахідок, ще не бачених світом. Наприклад, ось цей фрагмент посуду, датований 4-6 століттям.
Дуже рідко на таких маленьких фрагментах можна побачити цілий сюжет. Бо, фрагмент, він дійсно дуже невеликий, але от його цінність в тому, що там можна прочитати певний сюжет.
Побачити цю неймовірну реліквію можна буде вперше й на власні очі. А крім неї, наприклад, ще покажуть підніжжя статуї Ахіла. До наших днів збереглось лише воно. Тут добре видно місце для ніг античного бога та навіть напис. Словом, кількість експонатів, що вражають, незліченна. Це і стало єдиною проблемою при розробці макета марки.
Проблема була в тому, що залишити, а що взяти на марку. От тут було важко, тому що хотілося, ну, просто все поставити, що тільки можливо.
Урочиста церемонія гасіння нової марки запланована на 5 липня в Одеському археологічному музеї. По секрету нам сказали, марок вистачить усім охочим. На заході організатори привідкриють завісу таємниці, коли відвідувачі зможуть відвідати унікальну музейну експозицію.